Мир вам, мир вам, мир вам! Сьогодні у нас буде квітанкова подорож. Сьогодні ми знову будемо спостерігати за прекрасним. Погода тут сьогодні теж дозволяє це робити. І не жарко, і не холодно, дощика поки що немає, але вже небо трішечки захмарене. Сьогодні ми, я сьогодні завітала до ботанічного саду і хочу вам показати красу, яку тут можна поспостерігати. Деякі квіточки є і у нас, деякі відрізняються. Ще, що цікавого є в цьому ботанічному саду, це овочі. Овочі, <laughs> щоб ми, знаєте, не забули, як вони виглядають. Адже це місто, люди все купують в місті, і щоб вони не забули, як виглядає і як росте, в цьому ботанічному садові от ось таке росте. Навіть є, щоб не зривайте, зривати не можна, це просто культурно для того, щоб дивилися. Ось така росте капуста. Далі. Ось такі синенькі, навіть там є один плід, може й більше. Потім бачимо, є, зараз покажу вам, горох, є синій, перший раз бачила, ще підійшла, думаю, це що, горох? Точно. Потім там знайшла табличку і записано горох. Є ось такого виду горох і такого виду. Дуже хочеться зірвати, але ж закон є закон, не можна. Це е, червона картопля. Не пам'ятаю, як вона називається, але це от картопля, яка червона. Отакі кущаки, написано зелена капуста. Де вона зелена, в якому місці, не знаю, але це такий різновид капусти. Оця капуста написано червона, а оця капуста написано зелена. Чому так, не знаю. От, ці у нас знайомі нам квіточки. А, і ще думаю, що в нас таке ще, думаю, у нас такого повно. Ось, і подивіться, який укропчик. Він у нас уже такий сухий, а тут зелений, зелений. Зривай і їж. Але ми пам'ятаємо, зривати не можна. От отак серед черно, чорнобривчиків, яких тут дуже-дуже багато, є і квіточки, є і овочеві насадження, щоб люди не забували, що як ростуть овочі. Таких клумб тут декілька. І серед оцих всіх квітів, оцього всього прекрасного, ми чуємо воду, там невеличкий водоспад. Подивіться теж, яка краса. Гарнюнічки, манюнічки. І як, якби оце один такий павільйон на свіжому повітрі.
Отакі є таблички, і на цих табличках написано, як називається та чи інша рослинність. І... А тут про оці дві капустини написано. Ну, тільки ж на німецькій мові, потрібно читати німецькою. А, є гарний водоспад, фонтан і такі тунелі. Там так приємно знаходитись у спекотний день. Заходиш, можеш там сидіти. От воно виготов... зроблено ніби як замок, як ота е, фортечна стіна. З одного і з другого боку, з віконечками. От покажу вам ось такий там тунель. І коли ми переходимо до іншого павільйону, ми тут побачимо гарні-гарні також квіточки. Різні квіточки. Але ще, це ще не все, що я хотіла вам показати. Мене сьогодні так, оці, до речі, листи можуть виростати ну дуже великими. Під ними можна навіть сховатися у дощову погоду. А іще хочу вам показати зараз дерева. І дерева, оце дерева, це вже для мене були диковинка. Тому що деякі з них я навіть не знала, що так виглядають. От ростуть дерева в таких вазонах. Ото, бачите, оце його квіточка. Ось така смішна. Тут теж така квіточка є. От, от подивіться, о, квітка. А тепер, е, е, зараз ми підійдемо ближче. Хотіла підійти ближче, але ж не можна тут ходити. Ось до дерева мандаринчиків. Ось вони теж мандарини. Уже такі справжні, звичайно, хтось зриває ці плоди. А ось теж є, бачите, малюсінькі, але це зелененькі. Можливо, це, знаєте, на що схоже? На лайм, тому що вони у вигляді лимончиків і зелені. Дерево лимона тут теж є. Зараз вам покажу. Подивіться, яка краса. І квіти тут є. О. А ось це дерево, от подивіться, як воно виглядає. Отаке дерево – це хурма. І оці зелені, зелені плоди, ось вони, це зелені хурмички. Бачите, я, наприклад, так полюбляю хурму, і мені було дуже так, о, невже це таке дерево хурма? Да, ось таке деревце. Звичайно, воно в природі, можливо, більше, вони тут їх підрізають. Але ми можемо побачити, що ось на такому дереві росте хурма.
Так, ось такий вигляд має лимонне дерево. Знову ж таки, подивіться, наскільки вони піклуються про ці дерева, вони ростуть же не в відкритому ґрунті, а в спеціальних таких горшках, і все рівно це дерево плодоносить. Тобто, який потрібно за ними уход, щоб вони ще мали якісь плоди. Алілуя, подивіться, скільки лимонів. От вони ще трішки і вже будуть готові. І ще одне покажу вам дерево. Дерево біблійне. <laughs> Це інжир. Оце фігове дерево, інжирне дерево. Подивіться, отаке воно має, такий має вигляд. Ще я думаю, о, оце Адам рвав оці листки і прикривався. Це із з цих листків був перший одяг у людей. І ось такі вже висять інжирини. Ми, звичайно, їх купуємо, ну, найчастіше вже в сухому, в такому вигляді, але зараз можна вже купити і звичайний інжир. От він потім там же ж, звичайно, змінить колір, а поки ось такі зелені фруктики висять, дозрівають. Дерево плодоносить. Алілуя! Тут їх декілька є оцих дерев, які мають такі плоди. От. Так що ось така сьогодні в нас екскурсія. Зараз покажу вам ще деякі такі дивовижні квіточки, які в нас не ростуть. Подивіться, такі качанчики, калачики чи що. Ось така краса. Лаванда вже майже відцвіла, але її зрізають і вона знову цвіте. До речі, позаторіч, того літа тут така була лаванда густюча-густюча. Щось або не перезимувала, або тобто рідкі такі кущики, а то було ну просто встеляно. І мені подобається також, дивіться, два види ромашок. Є ось такі гарнесенькі, а це вже трішки інший е, вид. Вони повищі, ті, що біля дому в нас ростуть. Це ботанічний сад, але він знаходиться в паркові, і в паркові він, колись я вже теж позаторічний рік гуляла цим парком, показувала вам, наскільки він прекрасний, великий. Є водойми в цьому паркові. Теж, бачите, от такий ковш, кувшин. І тут ростуть ось такі також дивовижні класні квіточки. Це все безкоштовно. Ти можеш приходити сюди, сидіти на лавочці, дихати повітрям, любуватися природою, квітами, деревами. Зараз покажу вам велетня. Подивіться, яке дерево. От я відійшла трохи далі, щоб вам показати. Ось таке величезне дерево тут росте. А ще ми просто сьогодні з дітьми гуляли, і я Вони, у них обідня перерва, і я думаю, о, ні, я хочу ще раз пройтись і вам показати. Оце дерево, Назар каже, мама, дивись, він схожий на тризубець. Ну, дійсно, якщо отак з цього ракурсу подивитися, то дійсно <laughs> дерево схоже на тризубець. Амінь. Тобто, <laughs> якщо, знаєте, коли він сказав, мама, подивися, дерево схоже на тризубець, то в мене в голові дійсно, де б ми не знаходилися, а ми, нам все рівно хочеться додому. Перейшла ще в один бік парку, ще хочу показати вам квіточки. Так цікаво. Я знаходжуся в цьому паркові, ну, буквально зараз хвилин п'ятнадцять. І за п'ятнадцять хвилин я вже зустріла три гурти, які розмовляють українською мовою. Подивіться, яка теж крона у цього дерева. Цікава. Покажу вам ще зараз деякі квіти. квіти. О, ну, у нас, ну, можливо, просто я не помічала. Ось такі красиві. Так. Потім оце, подивіться, яка дивовижна квітка. Оце вона ось так цвіте. Це її серединка. Серединка. Я думала, що вона буде розцвітати, але ні. І по краєчку отакі квіточки. От вони з того, ага, з того боку якісь іще кращі. Але трішечки зараз пройду, і точно таке саме дерево. От ще такі квіточки, але квітки яскравіші, такі класні. Зараз покажу. Ось, подивіться, точно така сама будова, але вони такі, е, ну, фіолетові, яскравіші. І бджілки працюють, працюють, працюють. Слава Богу, слава Богу. Ось такий чудовий сад, в якому можна гуляти, насолоджуватися, дихати повітрям. Є такі будиночки дерев'яні, лавочки. Тобто, що забажає душа? Хоче відпочивати, прийди і відпочинь. Знайди місце для тиші і трішечки відпочинь. Алілуя! Слава Богу за таку можливість. Ну, а зараз зроблю зупиночку і прочитаю Слово Боже. Знову біля води. <laughs> Вода – це моя стихія. Подивіться, ніби нічого з такого, але ж красиво. Ну, красиво, мені до вподоби. І так, сьогодні я хочу прочитати місце із Євангелія від Івана з п'ятнадцятого розділу. Знову е, місце пов'язане із рослинністю. Недарма ми сьогодні прийшли в цей ботанічний сад. І так, читаю з четвертого вірша. Івана, п'ятнадцятий розділ, четвертий вірш.
Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати у мені. Я є виноградна лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і висохне, її збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж прибудете, якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого тільки забажаєте, просіть і станеться вам. Якщо мої слова перебуватимуть у вас, то чого тільки забажаєте, те буде вам. Розумієте, якщо ми думаємо, що ми прийшли до Господа і тут кажемо, як оті малі діти топнули ногою, а я хочу це, і нам це буде, то я вас розочарую. Господь – це не джин із якоїсь, якоїсь пляшки. Господь не дає, знаєте, не виконує забаганки всіх людей. Але якщо ми до нього прийшли, якщо ми знаємо Його Слово, якщо ми просимо по Слову Його, то тоді нам буде. Якщо ми прийшли до Господа і кажемо: Господь, в Слову Твоєму написано, і кажемо, цитуємо якийсь вірш. І я хочу, щоб мені було так, як написано у Твоєму Слові, бо це моя Біблія. І тоді, і тоді Господь, бачачи нашу віру, наскільки ми віримо в Його Слово, тоді буде нам. Читаю далі. У цьому прославлений, у цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. У цьому прославлений мій Отець. Тобто Богу дуже-дуже до вподоби, коли ми просимо, просимо те, щоб нас Господь використовував, щоб нас Господь зрощував, щоб ми в свій час могли принести багато плоду. Для чого? Для того, щоб прославився наш Отець. Алілуя! Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватиме в любові моїй, так само, як і я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в його любові.
Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас і щоб ваша радість була повною. Нібито ці слова записані для того, щоб ми, прочитавши, прагнули про, прагнули приносити плід, прагнули приносити плід. Але послухайте кінцівку. Це сказав я вам, щоб моя радість пребувала у вас і щоб ваша радість була повною. В чому ж заключається, в чому заключається повна радість? А радість заключається у тому, що що як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас, каже Господь. Тож перебувайте у моїй любові. Якщо будемо перебувати у Божої любові, то принесемо багато плоду. Це, знаєте, це як доповнення, то ми принесемо багато плоду. Я прочитала з четвертого по одинадцятий вірші, і в кожному віршові ми бачимо благословення, бачимо слова, читаючи ці слова, ми отримуємо радість, крім одного віршу, одного, шостого. От коли ми читаємо тільки один шостий вірш, хто ж в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов гілка, і висохне, і збирають, і кидають у вогонь, і вони згорають. Цей вірш є, да, він там є. Але дуже багато віршів благословінь, які ми читаємо і можемо насолоджуватись, і можемо насичуватись, і можемо підбадьорюватися цими віршами. Алілуя, амінь, і повча... навчатися. Але серед цього всього є один вірш. Є один вірш застереження. Господь каже, що якщо ми будемо перебувати в ньому, якщо Його слова будуть перебувати в нас, Його любов, що Він нас полюбив, ми читаємо вічною любов'ю, що Він нас любить, і ми повинні в цьому укріплюватися. Але, але якщо нам це, знаєте, не важливо, якщо ми в це не віримо, якщо ми цього не хочемо, то Господь нас застерігає, що людина, яка не покличе Ісуса Христа в своє серце, кому не важливий Господь, він, він буде, він буде як ота галузка, яка не приносить плоду, яку викинуть в свій час в ото пекло. Пекло існує, віримо в це ми чи не віримо. І знаєте, якщо людина не вірить в існування пекла і не вірить в існування раю, це не означає, що їх немає. Це не означає, що їх немає. Вони все рівно є.
І як добре, що людина під час свого життєвого шляху зустрінеться з Господом, покличе Ісуса Христа в своє серце, щоб оцей шостий вірш не належав їй. Господь хоче, щоб всі люди спаслись, і я цього теж дуже-дуже прагну. І тому молю і прошу Господа, щоб усі, хто слухають це слово, хто, хто почують слово від Господа, щоб відкрили свої серця і сказали: Ісус, дорогий, увійди в моє серце і будь моїм господарем. Я не хочу бути сухою галузкою, я хочу перебувати в тобі і хочу принести плід. Для чого? Щоб прославилось Твоє ім'я, щоб славою Твоєю наповнився весь наш край, вся наша земля. Адже там, де слава Господня, там мир, там радість, там спокій, там насолода. Алілуя, слава Богу! Тому укріпи наш, нас, Господь, допоможи нам бути отими зеленими галузками, які черпають сок у Тебе і приносять багато плоду. І приносять багато плоду не для того, щоб возгордитися і задерти носа, а для того, щоб славою Твоєю наповнилася уся земля. Будьте збережені Господом, хай Господь благословить кожного з вас щирою своєю люблячою рукою, доторкнеться до кожного з вас, погладить, кому погладить, кого потрібно, по голівці, по плечу кого-небудь поплескає і скаже: прорвемося, не бійся, адже ти мій син, і я дав тобі владу. Алілуя, слава Богу! А когось обійме, і хтось в його обіймах зараз відчує таку насолоду і такий спокій. Хай це буде так в ім'я Ісуса Христа. Амінь.